Вітаю, друзі! Покарання на Запорозькій Січі мало на меті підтримання військової дисципліни в козацькому середовищі та служило своєрідною профілактикою для тих, хто бажав стати лицарем і оволодіти козацьким ремеслом. Покарання були суворими, але справедливими та виправданими. Адже Січ постійно була під прицілом військ Польщі, Кримського ханства, Туреччини. Якщо б там не було порядку та військової дисципліни, Січ просто зникла би під першим ударом ворога, а вона простояла більше двохсот років. Отже, розглянемо злочини та покарання, які застосовували запорожці протягом століть. Скажу зразу, що деякі покарання діяли завжди, протягом всього часу існування Січі, а потім з'явилися нові, не дуже характерні для ранніх періодів. Найсуворіше покарання – поховання злочинця живим. Страшно? Отож бо. Отже, з карних злочинів найбільшими вважалися зрадництво, вбивство козака козаком, побої, заподіяні козаку козаком, злодійство, тобто крадіжка чого-небудь козаком в товариша і приховування ним краденої речі. Наступне – зв'язок з жінкою. Шлюб січовим козакам заборонявся. Образа жінці. Коли козак опорочить жінку не по пристойності, тому що подібний злочин до обезславлення всього війська Запорозького простирається. Наступний. Зухвалість проти начальства. Ось. Теж каралося дуже суворо. Дезертирство, тобто самовільна відлучка козака під різним приводом в степ під час походу проти ворога. Злодійство коней, худоби і майна в мирних поселенців, українських, польських чи татарських областей і купців, що проїжджали по запорозьких степах чи мандрівників. Привід у січ жінки. Взагалі це каралося смертною карою, незалежно від того, чи це твоя мати, чи це твоя сестра. На січі жінок не повинно бути. Наступне пияцтво, як на січі, так і під час походів на ворога. Завжди вважалося в козаків кримінальним злочином і вела за собою найсуворіші покарання. Наприклад, під час морського походу прив'язували вантаж до ноги і за борт. Все. Покарання і страти в запорозьких козаків були різні, дивлячись по характеру злочинів. З покарань практикувалися приковування ланцюгами чи залізом до дерев'яного стовпа, що стояв серед площі.
Посадження злочинця, окутого ланцюгами, військову пушкарню. Пушкарню іноді саджали і під чесну варту іноземців, як, наприклад, татар, запідозрених у злодійстві коней, і відводилися в пушкарню надалі для розслідування справи. Прив'язування до гармати на площі за образу начальства, за вбивство людини, що не належала до запорозької громади, й особливо за грошовий борг, якщо козак буде винний козаку і не захоче, ну або ж не зможе сплатити йому борг, то винного приковували до гармати на ланцюг, що защіпався замком, і залишали доти, поки він сам не заплатить свого боргу, чи хтось інший не поручиться за нього і не виплатить його борг. Найстрашнішою стратою було закопування злочинця живим у землю. Це робили з тим, хто вбивав свого товариша. Убивцю клали живого в труну разом з убитим і обох закопували у землю. Це, звичайно, надзвичайно страшно. Це жорстоке покарання, але повірте мені, що завдяки тому, що воно було настільки жорстоким, це як драконтовські закони в стародавній Греції. Покарання були суворими, але через суворість покарання ніхто не хотів порушувати закон, тому що знали, що покарання було, буде надзвичайно жорстоке. Я б запропонував навіть зараз, особливо в депутатському середовищі і особливо за сепаратизм та за зраду батьківщині чи за підспівування Московії, запрактикувати ось такий чудовий звичай жорстокого покарання, бажано публічного. Я розумію, що зараз гуманізм, оця вся толерастія, але все-таки, повірте мені, ми би жили в кращій країні, якби це було. Продовжуємо. Але найбільше популярною стратою запорозьких козаків було забивання біля ганебного стовпа киями. До ганебного стовпа і київ засуджувалися ті, хто вчинили чи злодійство, чи дозволили собі перелюбство, содомський гріх, чи вчинили побої, насильство, дезертирство чи пияцтво. Ганебний стовп завжди стояв на Січовій площі біля січової дзвіниці. Коло нього завжди лежала зв'язка сухих дубових бичів з голівками, що називалися киями, і схожих на бичі, що прив'язують до ланцюгів для молотьби хліба. Якщо один козак украде що-небудь, навіть дуже незначне в іншого, чи в самій Січі, чи, чи в паланці, і потім буде його викрито в злодійстві, то його приводять на січову площу, приковують до ганебного стовпа і, як звичайно, тримають протягом трьох днів, а іноді й більше того, на площі доти, поки він не сплатить гроші за украдену річ. Шибениці ставилися в різних місцях запорозьких вільностей над дорогами, шляхами і представляли із себе два стовпи з поперечиною ось, на горі і з мотузковим сильцем, тобто петлею, на поперечині. Для того, щоб зробити страту злочинця, саджали верхи на коня і підводили під шибеницю. Накидали на шию петлю, коня швидко проганяли геть, і злочинець залишався висіти на петлі. Переказують, що від шибениці по запорозькому звичаю можна було позбутися цього покарання, якщо яка-небудь дівчина виявляла бажання вийти за злочинця заміж. <laughs> Правда, були такі випадки, коли, дивлячись на, на дівчат, козаки казали, як жити з такою дзюбою, краще вішайте. Своєрідний чорний гумор. Гостра паля, посаджання на палю, це був ще один спосіб, але він, власне, козаками застосовувався вкрай рідко, це більше грішили поляки саджанням на палю ось, полонених козаків. Ось, це був дерев'яний стовп з залізним наконечником гострим або просто загострений зверху. Для того, щоб посадити на гостру палю злочинця, його піднімали кілька людей по круглих сходах і саджали на кіл. Гострий кінець кола простромлював всі внутрішні, внутрішні людини і виходив вже там між ребрами, через горло, через живіт, залежно як посадили. Але це застосовувалося, нагадую, дуже-дуже рідко і в останні періоди. Архівні документи тисяча сімсотого року говорять ще, що в запорожців допускалися іноді кидання людини в ріку, тобто втоплення. Насипали за пазуху піску, от, посадити в його ріку Чортомлик. Тоді існувала Чортомлицька, стара Чортомлицька Січ. До тисяча сімсот дев'ятого року вона проіснувала і була зруйнована за наказом Петра Першого. Але такі випадки були рідкісні й допускалися тільки при загальному обуренні війська проти якого-небудь ненависного всім козака. Суворі закони, по зауваженню Всеволода Коховського, підрозумівалися в Запоріжжі кількома причинами. Тим, що туди приходили люди різної сумнівної моральності, їх треба було зразу показати межі дозволеного. Тим, що військо жило без жінок і не користувалося зм'якшувальним впливом їхньої вдачі. Тим, що козаки вели постійну війну і тому створили для підтримання порядку війська особливо суворі закони. Отже, як ми бачимо, покарання на Січі були, вони були жорстокими, але вони були виправданими, тому що підтримували порядок і підтримували дисципліну. Подобається відео? Тисни лайк та підписуйся на канал.